Так, всім доброго ранку. Сьогодні у нас на огляді, дивіться, дві стойки на продаж. Ціна 850 гривень. Є ось така карабуліна. Ціна за неї буде 250. Далі йдемо. Є в нас дуже багато таких речей, які я ще не показував. <coughs> Аж горло сіло якраз. <coughs> Сьогодні щось не так. Тому буду показувати і демонструвати для вас. <coughs> Дивіться, почну із цих якраз труб. Ціна за труби у нас буде 600 гривень. 220 на 310. Ось такі. Це довжиною 1130. А ці довжиною 250 і 730. В діаметрі вони всі 75. Цей кусок от 500. Кому цікаво, цей весь комплект, ціну назвав. Так, є наждак на продаж. Ось такий гарненький. 4 проводи з нього виходить. Повністю все працююче повинно бути. Ну, як є. Гайок немає. Треба пошукати їх. Ціна за нього буде у нас 3000. І він буде ваш. Станіни також на нього немає. Є тиски 140 губки. Ціна за них 1800 гривень. Будуть ваші. Далі йдемо. Є колесо. Ось таке. Ціна 450 гривень. Кому зацікавило, пишіть. Так, диск у нас 200 гривень. Цей у нас буде 150. Двигун. Ось такими характеристиками. Побачили. Ціна 850 гривень. Так, далі є у нас ключі. 108 ключ у нас буде 200 гривень. Ніж у нас буде 35. Цей у нас буде 100 гривень. Цей у нас буде 45. Губка одна якась така цікава.
Та хай буде у нас 60 гривень. Напильники 3 штуки. Ціна 100 гривень. Пружина у нас буде 60. Монтировка у нас буде 100. Даже нехай буде 80. Для Ланоса, Сенса є ось такі деталі. Зразу кажу, старенькі, в використанні були зняті для того, щоб для заміни, для того, щоб можна було ними користуватися. Кого зацікавили, пишіть, будемо домовлятись. Взяв на реалізацію для того, щоб можна було показати вам, продемонструвати такі деталі більш детально. Всі або ж в вайбері, або ж по телефону. Так, що в нас тут ще є? Стаместки є, ось такий набір. Ціна за нього 400 гривень. За всі. Цей в нас буде. Ціна 100 гривень. Ця заготовка в нас буде 80. Ключ у нас буде 45. Ці в нас два штуки будуть 50. 5 гривень, 5 гривень, 10, 10, 10, 10, 10, 15, 15, по 10. Цей у нас буде 45. Шківок ось такий гарненький 45, 20. Цей у нас буде 30. Винт у нас буде 35, цей у нас 25. Далі у нас що тут? Ключ без замірів 30, 30, 35, 30. Цей у нас 45, цей у нас 50. Сйомники у нас будуть 120 гривень. Ножі ось такі будуть у нас за ось цей весь комплект 600 гривень. Сйомник у нас буде 80. Болти є з гайками, кому там дуже треба. Ось такі 6 штук. 46. Оцей найсамий найбільший, 55-й. Ціна за весь комплект буде 300 гривень. Так, ключ на 55 у нас буде 200 гривень. Хомути ось такі у нас будуть 45 гривень. Дрель у нас 250, короб у нас 100 гривень. Стартер у нас буде 600 гривень. Цей у нас буде 400 гривень. Защита 20. Дрель у нас 250. Ці у нас будуть по 150, кому цікаво. Гаки такі цікаві.
На 32 ключ у нас буде 100 гривень. 30, 27. Цей у нас буде 120 гривень. На 38 накидний у нас буде 80. Цей у нас буде 120. Цей у нас буде 40. Цей у нас буде 25. Ці у нас три ключі будуть 120. Молоток обміднений, сразу кажу. Гарненький. 120 гривень. Цей у нас ключ 30 гривень. Цей у нас буде, можна обратний молоток зробити, кому цікаво, 70. Два патрони будуть 40 гривень. Два ключі на 30. Один із них поїдений ржавчиною, а другий новенький. Ціна за них буде 150. Вороток шестигранний. Ось такий. Ціна за нього буде 70. Колесо 20. Цей на 46 у нас буде 100 гривень. Цей у нас буде 40. Ножиці по металу. Дивіться, ці будуть у нас по 60. Ці у нас будуть по 40. Домкрат у нас буде 125. Каністра ось така гарненька, грамезна. У нас буде 250. Тиски 125 і 120. За ціну домовимось. Якщо більш-менш адекватна буде ціна, можу продати. І заберете, і будете працювати. Та і все. Вроді би все показав, все продемонстрував, крім ящика за 80 гривень. Троса. Нехай буде за 70 гривень. Та і все. Щось комусь треба, пишіть, будемо домовлятися. Не все назвав по цінам, але як є. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось таке відео, поставте лайк, прокоментуйте, поділіться з братом, кумом, сватом і всіма тіма, кому це потрібно. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всіх чекаю в Вайбері. Всім гарного дня та мирного неба.